Вітаю! Давайте поговоримо про те, чому Ердоган відпустив азовців. Вчора Ердоган приїхав на саміт і говорив, ну всі знали, що Росія злиться, Росія там давала ноту протесту. Ердоган сказав, що вам це навіть пішло на користь. У мене є інсайт від моїх знайомих політиків закордонних та дипломатів. Ну от Ердоган теж сказав свою позицію. Давайте це обговоримо. Насправді інформація цікава, тому що вона лежить в трикутнику Україна, Туреччина, Росія, який з однієї сторони може разом воювати один проти одного, а інколи допомагати один одного. Але найкраще, коли це відбувається, коли ми з Туреччиною б'ємося проти Росії. Це і в історичному контексті, ну і в цілому навіть в час цієї війни. Так от, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео, і ми з вами починаємо. Реджеп Таїп Ердоган, президент Туреччини, вчора на саміті запевнив, що відносини Росії і Туреччини не постраждали через передавання командирів захисників Азову Україні. Ердоган каже, що домовленості про те, що військові командири, які захищали Азовсталь, мають лишатися в Туреччині, були досягнені на двосторонній зустрічі між Україною та Росією. Туреччина надала їм притулок до виконання російсько-українських домовленостей. Ну і, власне, Ердоган вважає, що Україна з Росією досягнула тих домовленостей, і він зараз має право випускати. Ердоган додав, що віддав захисників Азовсталі лише через те, що про це попросив президент Володимир Зеленський, коли він отримав запит від України, власне, і віддав командирів. Ну, начебто все логічно складається, але є великий нюанс. Насправді, велика кулуарна закулісна гра, коли Ердоган чекав від Путіна, що Путін за сприяння Ердогана в перемовинах продемонструє, що Ердоган найкращий переговірник, найкращий переговірний менеджер. І, власне, Ердог... мала відбутися раунд перемовин в час виборчої кампанії, де Ердоган мав домовитися з Росією про те, що Росія віддасть не Україні, а МАГАТЕ Запорізьку атомну станцію. Образ Ердогана як миротворця, людини, що повернула атомну станцію в безпечні руки, забравши її в російських терористів, а, ну, додало б йому ще кілька відсотків на виборах, було б не два тури, був би один. Ердоган отримав би для себе непогані, скажімо так, бонуси політичні, що зробило б його дуже таким респектабельним і, скажімо так, більш сильним, ніж він видавався в ту кампанію. І це б дозволило йому, власне, ну, скажімо так, більш бравадно і красиво отримати перемогу. Ну, але Путін слово дав, слово своє не стримав. Ну і коли приїхала українська делегація до Туреччини, сказав: слухайте, а що ви хочете, щоб я вам зробив таке, що може не сподобатись Путіну? Ну, наші кажуть, віддайте азовців.
Він віддав, зроби заяву, щоб нас підтримали в нато. Він зробив. Там ще декілька непублічних речей. Тобто все для того, щоб насолити Путіну через те, що він кинув Ердогана. Україна якраз таки Ердогана не кидала, тому до нас позитивне, нормальне, людське, дружнє, дипломатичне ставлення. Тому насправді для нас це дуже гарна історія, те, що Путін кидає своїх партнерів, які насправді були йому щиро віддані і допомагали більше ним, ніж нам. Але тим не менше, бачите, в геополітиці сталих постійних речей немає, і такі речі є змінні. Ну, в даному випадку вони змінні на нашу користь. Друзі, це коротка інформація. Я зараз не буду вже повертатись до вчорашнього саміту нато, тому що там було дуже багато емоцій. Ви вчора бачили моє відео, хто не дивився, подивіться. По результатах саміту ми не здаємось, не розчаровуємось, бо мені дуже багато реакцій прилетіло навіть на інших YouTube каналах. Сьогодні був на Ісландії. Ну, от багато хто з глядачів казав, що це начебто розчарування. Ні, це не розчарування. Це історія про те, що треба засукати рукава, працювати далі. Чи можна було зробити краще? Можна, але це вже управління минулим. Зараз рухаємося вперед і досягаємо результатів для нашої батьківщини. Перепалка між Уоллесом і Зеленським цікава. Насправді Уоллес говорив не свою думку, а колективну думку Заходу, яку йому передали, що ми повинні бути начебто більш вдячні. Зеленський відповів спочатку різко, потім теж зрозумів, що Уоллес друг і не треба на це так різко емоційно відповідати. Відступив трошки назад. Насправді треба Уоллеса, Джонсона, Сунака запросити в Київ, от, щоб сів Залужний, <laughs> Зеленський, випили ці української горілки чи британського віскі, нормально поговорили, зняли цей зайвий емоційний фон, він точно заважає, і разом працювали для того, щоб Україна змогла вступити в нато вже в Вашингтоні через рік. І ця історія досяжна. Британія нам допомагає, тому що розуміє, що ми їхні друзі, і ми допомагаємо зробити так, щоб через кілька місяців російські ракети не обстрілювали Лондон. Це теж геополітична гра, ми зв'язані в одному човні, і так працює світова геополітика, тому сваритись з ними точно не варто. Жарти Байдена теж окрема історія. Я думаю, тут взагалі, що психологію форуму треба робити окре, окре, окреме відео. Байден жартував, він показав, що він нас не кидає, він з нами дружить, грається, звичайно, але з точки зору його геополітики він засунув дві країни в нато, третя могла б спровокувати дійсно ядерні певні баталії, тому ми прикривали входження Швеції та Фінляндії. Ну, будемо входити ми наступного року, попросимо когось прикрити нас. Так працює сьогодні приманка, щоб Путін варився в гарячій воді, треба, щоб хтось його відволікав. В даному випадку були ми, але теж треба попередити, що ми постійно <laughs> відволікати для когось не будемо. Треба якийсь момент, щоб і ми теж туди вступили.
Це до слова. Друзі, я дуже радий був читати ваші коментарі. Ми всі переживаємо за нашу державу. У нас єдина спільна ціль – сильна, класна, цвітуча, успішна Україна. І найголовніше, щоб це сталося якомога швидше, якомога раніше. В цьому ми всі єдині. І в тому, що ми робимо це разом, допомагає нам бути сильними і непереможними. Ось це найголовніше, найважливіше. Нехай сваряться краще наші вороги, от як в даному випадку Ердоган і Путін, ніж будемо сваритись ми всередині нашої держави. Це база, і це якраз таки основа основ, і ми неї повинні притримуватися. Друзі, в мене до вас дуже просте питання. Власне, ось цей інсайт, про який я вам розповів. Як ви вважаєте, чи дійсно мала місце така домовленість про передачу ЗАЕС за посередництво Ердогана МАГАТЕ? От, чи це просто так турки закидають такі історії, щоб трошки, скажімо, розбавити медійний політичний простір? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок до цього відео і скажу, що дуже скоро ми з командою приготували для вас дуже класну акцію. Я думаю, що вона вам сподобається. І дуже-дуже скоро ми вийдемо в публічний простір уже з новим анонсом. І я думаю, що ми всі з вами разом зробимо дуже круту справу і допоможемо нашим бійцям. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі!